Всім привіт! З вами Наталя Скорнякова, і сьогодні ми говоримо про глибокі декольте, мереживо та стильні капелюхи, тобто про жіночий костюм тисяча шістсот сорокових. Що це за часи? Сорокові роки сімнадцятого століття. Дуже бурхливі. У Франції тільки-но зійшов на престол Людовик чотирнадцятий, але він іще зовсім маленький хлопчик і поки що ніхто не називає його Король Сонце. В Англії триває громадянська війна. Карл Перший, Олівер Кромвель та інші. І одночасно з цими всіма подіями в Парижі у салоні мадам Рамбуйє літератори та модники вигадують галантні назви для спідниць жіночого вбрання. Завдяки гравюрам Вацлава Голлера ми знаємо, як одягалися жінки по всій Європі – від Британських островів до Речі Посполитої. Коли роздивляєшся парадні портрети, стає зрозуміло, якими різними за кольоровим рішенням були всі ці сукні. Адже це якраз часи однотонних шовків та насичених кольорів. А ще це епоха так добре впізнаваних костюмів пуритан у стриманій чорно-білій гамі. Хоча деякі дами у таких строях зовсім не були протестантками за своїми переконаннями. Розбір сьогоднішнього костюма я почну, мабуть, з капелюха. Дуже модної речі у тисяча шістсот сорокові. Особливо круто, що це абсолютно чоловічий аксесуар. Але коли він пробрався в жіночий гардероб, то дуже припав до душі навіть суворим пуританкам. До речі, львів'янки тоді теж не відставали від модних трендів. Збереглись описи майна, де згадуються саме капелюхи. Зазвичай капелюх надягали на білий чепець. Хоча деякі жінки, зокрема й короновані особи, носили його з розпущеним волоссям, як чоловіки. Чепці шили з льону, і за кроєм вони могли б бути дуже різними, навіть ось такими, з двох частин. За традицією, лінія росту волосся на лобі теж закривалась, але це вже не було суворе правило. Біла хустинка на плечах дуже цнотливо прикриває декольте. Незамінна деталь гардеробу. Пасує і для тихої домашньої обстановки, і для виходу на вулицю.
Контрастний акцент – зав'язки чи брошка спереду, дуже часто чорні. Замість хустинок можна було так само використовувати широкі коміри з китицями. На танці та урочисті прийоми їх, звісно, знімали. Ну, а крім зручності, це ще одна частина костюма, яку можна прикрасити мереживом. Так, мереживо всюди, і забагато його не буде. У Франції цю моду намагався заборонити Рішельє. Кілька років, звичайно, цього правила дотримувались, але довго не витримали. Тасети на корсажі. Це, до речі, теж запозичення з чоловічого костюма. Коли навколо так багато воєн та революцій, це навіть не дивує. тисяча шістсот сорокові – це той час, коли лінія талії знову спустилася на природне місце. У двадцяті та тридцяті вона була вкрай завищеною. Відтепер на найближчі сто п'ятдесят років, аж до Французької революції, талія сукні буде там, де і талія на тілі жінки. Радикальна зміна в моді. Вперше з часів стародавнього Риму жінки стали показувати оголені руки, іноді навіть до локтя. Але, як і у випадку з відкритим декольте, це притаманно радше парадним портретам, або ж для балів та прийомів. А в звичайних обставинах надягали високі рукавички, і вони повністю нівелювали це кричуще зневажання моралі. Їх шили з білого льону, шовку, з тонкої шкіри і, звичайно, прикрашали мереживом. Але повернімось до корсажу. Він шнурується спереду. І найцікавіше ми побачимо, звичайно ж, на його вивороті, коли знімемо. Корсети вже зайняли стабільне місце в жіночому гардеробі, але так само китовий вус могли вшити просто в ліф сукні. Одна деталь одягу замість двох – це дуже практично. До речі, випуск про корсети сімнадцятого століття вже монтується. За нього проголосували наші донатори на Патреоні. А якщо раптом у вас буде можливість докинути ще трохи на монобанку, то корсетних історій буде ще більше. І, звісно, згадаємо про Реч Посполиту. З вивороту особливо добре видно, як цікаво викроєні пройми на спині. Вони дуже сильно заходять у зону лопаток, і цей секрет дає жінці змогу піднімати руки дуже високо, навіть у туго зашнурованій сукні.
У нашому комплекті всього дві спідниці – верхня та нижня. Але якби замість короткого корсажу була довга розпашна сукня, було б усі три. На початку я згадувала про модний салон мадам Рамбуйє в Парижі. Саме там вигадували нові назви для всім вам знайомих простих речей. Тож, якщо ви живете в сімнадцятому столітті і хочете бути галантною особою, називайте нижню спідницю «секрет», таємна, наступну «фріпон», жартівлива, а верхню «модест», тобто скромно. До речі, до об'ємного валика, який одягався під усі ці спідниці та створював модний силует, наші вигадники так і не дісталися. Ну, або я чогось іще не знаю. Переходимо до сорочки. Її пошито з тонкого льону та прикрашено змережуванням. Пам'ятаємо, в костюмі епохи бароко мережева багато не буває. Це перша сорочка, для якої я зробила рукави завздовжки три четверті, адже треба слідувати модним тенденціям. Зразки для наслідування та натхнення – дві сорочки з музею Вікторії та Альберта. Побачивши фотографію цієї деталі, я захотіла для своєї сорочки таке ж змережування квадратиками. А тут просто помилуємося мовчки. На жаль, поки що я не маю такої кількості часу. Спускаємося нижче, до панчох. Звісна річ, вони плетені, з тонкої шовкової нитки. Перші такі панчохи з'явилися ще в середині шістнадцятого століття. А вже в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому в Англії запатентували першу в'язальну машину. При цьому крій такий самий, як і раніше, коли панчохи шили, а не плели. Підв'язки теж нікуди не поділися. Нова, модна, актуальна. Жіночі панталони. Спочатку з'явилися в Італії, потім разом з Катериною Медічі перебралися до Франції. Далі, можливо, скрізь, але не факт. За однією з версій, жінки їх уподобали просто для зручності їзди верхи, а не з якихось гігієнічних міркувань. А ще для тепла, особливо взимку. Крій я брала з книги Джанет Арнольд. Оригінальні панталони зараз зберігаються в Метрополітен-музеї у Нью-Йорку. Отже, настав час знов одягтися. Саме в такій комплектації і з такими акцентами вбиралися містянки Англії та Франції. А мода шляхтянок уже пішла далі.
В інших країнах були свої особливості, хоча навіть львівські містянки прикривали плечі білими хустками із чорними зав'язками та вкорочували рукави на корсажах. Але про нашу локальну моду ми зробимо окремий випуск. Коли мій внутрішній перфекціоніст скаже, що досить пиляти цей комплект, ну покажи його врешті-решт людям. М? Ну а поки я дякую всім нашим донаторам на Патреоні, всім тим, хто скидає гроші на Монобанку. Саме завдяки вам наші відео виходять, інтерв'ю знімаються, робляться англійські субтитри і навіть пишуться нові статті. Скоро побачимося!